Жодних сутичок, масштабних бійок та грубих порушень. Київська міліція відзвітувала. Військовий марш на честь Дня Незалежності пройшов без інцидентів. У столиці сьогодні вартували майже п'ять тисяч правоохоронців та бійців Нацгвардії. На самому Хрещатику та Майдані охочим подивитися на парад довелося пройти крізь кілька кордонів міліціонерів і металошукачів. Наш кореспондент Павло Прядко перевірив на пильність правоохоронців. Деталі в його репортажі.
На годиннику восьма ранку. До офіційного початку військового параду до Дня Незалежності ще дві години, а людей у центрі Києва вже сотні. У формі, цивільному, з собаками та навіть з вибухотехнічною лабораторією. Правоохоронців у цей час у столиці більше, ніж охочих подивитися на марш. Столична міліція відзвітувала, сьогодні на вулиці вийшли майже п'ять тисяч правоохоронців. Вони забезпечуватимуть порядок у Києві і не допустять жодних провокацій та терактів. Наша знімальна група зливається з натовпом. Як помітити серед цього люду небезпечного злочинця або ж терориста? Правоохоронці переглядаються, вдивляються в перехожих. На варті й патрульна поліція. Вони й відкривають таємницю пошуку небезпеки.
Ну, ми працюємо в звичному режимі, просто патрулюємо, звертаємо увагу на якісь незвичайні події. Ну, якщо будуть сумки, не дай Боже, то, звичайно, будемо приймати міри. Ну, якщо вона буде десь стояти сама, без хазяїна, то, звичайно, будемо перевіряти.
Вже ближче до головної сцени країни черга. Люди хочуть побачити зблизька урочисту церемонію, але для цього треба пройти крізь правоохоронців. На Майдані та Хрещатику встановили десяток металошукачів. Вони тут заради безпеки. Правоохоронці не пропустять, якщо у сумці є ніж, газовий балончик, пістолет і тим паче щось небезпечніше. Та, на щастя, сюди ніхто із забороненими речами не прийшов. Ми так само показуємо всі особисті речі. У нас, звісно, з собою нічого небезпечного. Металошукач позаду. Черга не зменшується, а навпаки. Під палючим сонцем люди на диво спокійні та розуміють, що пройти крізь металеві рамки нині звичайна потреба.
Обов'язково. Мало що в людей на умі. Є різні люди, психічні хворі, які хочеш. Так що це обов'язково треба процедура.
Я сонце люблю, ну черга, ну.
Воно всім буде спокійніше.
Більшість тих, кого ми опитали, кажуть, що не боялися їхати до центру на святкування Дня Незалежності. А коли побачили тут таку кількість правоохоронців, медиків, рятувальників та металошукачі, повністю відчули себе у безпеці.
Комунікації та інформатизації.
Який забезпечує підготовку фахівців зв'язку.
За парадом та людьми правоохоронці спостерігали навіть із дахів будинків, що розташовані поряд із Майданом. Але їхні здібності не знадобилися. У міліції кажуть, що цього разу на такому масштабному заході здивували як самі кияни, так і гості столиці. Жодних сварок, скандалів і бійок. Всі урочистості пройшли без неприємностей і до райвідділів з Майдану нікого не забирали. Навпаки, найщасливіші та усміхнені ще й отримали презенти від поліції. Павло Прядко, Андрій Гриб.